З двадцять сьомого до двадцять дев'ятого березня в обласному центрі знову відбудеться традиційний для цього місяця фестиваль «Березневі коти». Цьогоріч він стане ювілейним – десятим. Як розповідають його організатори, захід міг і не відбутись через події в країні. Однак організатори передумали.
В останній момент, коли вже з'явилася інформація про те, що фестивалю не буде, ми отримали стільки відгуків і побажань від глядачів, слухачів, скажімо так, що відвідувачів, та, які хотіли, щоб фестиваль відбувся, що все-таки було прийнято рішення фестиваль зробити.
Як і завжди, все відбуватиметься на волонтерських засадах і розпочнеться відкриттям виставки «Плахта», в якій візьмуть участь понад двадцять вісім українських художників з різних міст. Також арт-фест насичений програмою відеопоезії, музичних гуртів, дискусій на тему «Любов і війна», куди запрошені бійці АТО. Відбудеться презентація книжок Андрія Любки, Томаша Деїка та Михайла Жержайла. А в центрі міста волонтери проведуть флешмоб.
Головна ідея флешмобу – вони показують цілісність почуттів, взаємовідносин між хлопцем і дівчиною чи взагалі людьми. Вони будуть складати, це буде величезна картина, яка буде складатися пазлами на площі Театральній, і кожен бажаючий зможе доєднатися до цього флешмобу.
На фестивалі виступить Закарпатський обласний театр драми і комедії з Мукачева.
Ми вирішили провести вже не нову виставу. Ця вистава у нас йде п'ять років. Вона була поставлена тисячу, у дві тисячі десятому році. Ця вистава називається «Лізістрата». Вона на, за темами Арістофана, це відомий комі-, комедіограф давногрецький, який написав п'єсу «Лісістрата».
Завдяки Генеральному консульству Угорської республіки на фестивалі відбудеться творчий вечір відомого інтелектуала, головного редактора найбільшого в Угорщині видавництва «Європа» Міклоша Надя. Розмовлятимуть з іноземним гостем про угорську літературу.